Всім привіт! Мене звати Іра, і я фізик, методист та мама трьохрічного сина. І тому я мрію про створення тематичних наборів. Моя головна мета – інтеграція освітнього контенту та інновацій в один простий у використанні продукт. Результати ПІЗа, періодичні карантини та тривоги змушують дітей навчатися віддалено. Батьки зможуть невимушено долучатися до освітнього процесу легко та ефективно, а просто дорослі отримати собі нове хайпове смарт-хобі. Розумна лампа, рукавиця світло людини та багато чого іншого чекає на тебе. Спробуй, навчися, створюй. Останній мій проект – це моя власна дитина забажала собі і корабель на радіоуправлінні, і машинку. Тому я створила два в одному.